Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Олексієм Хавром. Ми продовжимо говорити про доісторичну історію. На моєму бортовому хронометрі шістсот сорок другий день російського вторгнення. Україну завалило снігом і Київ не виключення. <clears throat> Я похвастався своєю новою футболкою, дякую друзям. Тепер можна трохи підсуватися. От. І оп. Так, щоб ви вже бачили більше мене любого. Отже, ми продовжуємо говорити про е, Китай, про неолітичний Китай. І що, що ми такого про нього не сказали, що варто було б сказати. В минулій передачі, як пам'ятаєте, ми зупинилися на тому, що в цивілізація Нижньої Янцзи, е, в першу чергу пов'язана з вже фактично з першою державою Лянчжоу, Лянчжу, вибачаюсь, вона загнулася внаслідок всіх тих самих циклів Бонда, от, похолодання десь наприкінці третього тисячоліття до нашої ери, і пов'язані з ними паводки, тайфуни і всяке проче погане. Погані явища. От. А, але, незважаючи на те, що держава то завалилася, наслідки від її існування нікуди не ділися. От, і, по-перше, я ж в минулому випуску забув розповісти, що в... щодо писемності, що ми ж знаємо, що держава – це одна з ознак держави, без, як... без якої ну ніяк не, нікуди не потнутися, це наявність у неї писемності для підтримки бюрократичного апарату. Так от, у Лянчжу писемності як такої теж не склалося. Але гралися дуже активно. От видно, що не вистачало їм чогось в цьому житті без можливості записати хто кому чого скільки винен. Так що це, мабуть, все ж таки якась універсальна людська, що як тільки люди доходять до певного соціального рівня розвитку, то ну, вони починають винаходити щось, щоб, щоб позначати оце моє і оце означає оце. Гралися активно в цій Лянчжу, приблизно сімнадцять знакових систем нарахували, тобто ну, способів от хоч якось щось позначити, але до розвитку писемності так і не дотягнули, трошки-трошки. Так що це вже за е, наступними поколіннями неолітичних китайців, вже навіть не стільки неолітичних, скільки бронзової доби. Менш з тим, <coughs> повертаємося до е, наслідків того розвалу е, держави Лянчжу. Можливо, ще до того, як вона розвалилася і була занедбана, от трохи, буквально на якихось пару сот років до того, Почалися дуже активні культурні процеси. Вони пов'язані з носіями австронезійських мов. Нагадую, культура Нижньої Янцзи неолітичні вони були австронезійськими. Але не всі вони входили до цієї держави, власне. Сама держава, ми пам'ятаємо, знаходилась не зовсім на узбережжі, а там ближче трохи до південних схилів на, на березі озера Тайху. А на узбережжі жили собі своїм неолітичним життям інші племена, які чудово суміщали рисоводство, оце заливне, з заливними полями, і з харчуванням з моря. Тобто вони були рибалками, всякими молюсками, рибами, водоростями харчувалися, все таке. І це була дуже досить успішна цивілізація, ну тільки їй не потрібна була держава чомусь. Вони жили своїми неолітичними поселеннями і поступово розповсюджувалися по всьому всьому узбережжю, в усі боки, і на північ, і на південь. І, як не дивно, несли з собою знання неолітичного господарства. І зараз, ну, ми розберемося, до чого, куди вони дотягнулися своїми мацаками. Багато куди дотягнулися. Пішли на північ, вздовж узбережжя, і рано чи пізно припливли до гирла річки Хуанхе і до півострова Шаньдун, <coughs> про яке ми ще будемо розмовляти в наступній передачі, оскільки північ ми лишаємо на смачне, оскільки як саме видатний з китайських регіонів. Але одразу зазначимо, що Шаньдун, він був, ну, таким фактично флагманом північного китайського неоліту. І от туди припливають на узбережжя ці носії австронезійських мов, ну не сильно там ужилися, але контакти явно були. Як культурні, так і господарчі. Господарче проявилося в тому, що от саме так вони туди в ті часи, приблизно всередині третього тисячоліття до нашої ери, занесли вже нові сорти рису. От вже доместикований, вже більш стійкий до заморозків, тобто це вже не дикий тропічний, а це вже справжня культивована джапаніка. Щоправда, там на півночі, ну, не прижилося спочатку е, залив... це традиція заливних полів. Тому по сухому сіяли, от як просо якесь, і взагалі на Шаньдуні в... з... рис відігравав вторинну роль, все ще в порівнянні з чумізою та звичайним просом. І дуже цікаві культурні впливи від оцих прибульців австронезійських з півдня. Вони занесли оцю, весь цей комплекс, скажімо так, образотворчого мистецтва, про який вже розповідав минулого разу. Обробка нефриту, усі ці ларчики, тотемні стовпи, і оці всі кликасті ідоли з завітушками, от те все, що про що я знову ж таки розповідав минулого разу, вони занесли до Шаньдуню, і там це вскоренилося. Там дуже сильно сподобалося це людям. Сподобалося їм і те, що зараз по-науковому називають методами модифікації власного тіла. Тобто до пірсингу не дійшли ще, але татуаж обличчя святе. От ми знаємо це за австронезійськими, австронезійськомовними культурами Нижньої Янцзи, що у них були популярні тату на обличчях у чоловіків, які пройшли ініціацію. В ці племена прибережні в своїх міграціях на північ занесли цю традицію до Шаньдуну. Так, і там теж почали татуювати обличчя. І третя така частина, можна сказати, тріади цієї – це е, культ змій. От, чомусь зміям поклонялися як не в себе. А, да, ще дуже така цікава е, риса модифікації власного тіла, яка була характерна для цих племен, це е, вибивання зубів. Ну, чомусь вважалося, що це ознака мускулинності, що от який ти хоробрий е, справжній чоловік, не боїшся, коли тобі виб'ють зуба. Ну, і причому характерний якогось зуба, от, мабуть, це щось теж значило для цих людей. Так чи інакше, це явно була система. От, ну, хоч не дирявили черепи, як в Дольній Вістониці. Е, занесли цю культуру, ну і так вона існувала, існувала, звісно, за тисячу років вона потроху перетравила сама себе, е, утворилася вже нова сутність, і ця сутність почала розповсюджуватися далі на північ. Хто у нас на північ від Шаньдуню? Ну, тут це через е, цей затоку цю, Байху, господи, знову забув, як вона зветься, е, Корея. І вони перебираються до Кореї. І там зустрічаються два потоки. Один – це оцих алтайськомовних, те, що зараз зветься Маньчжурія, звідти приходять просоводи з культури роз, розведення проса та чумизи, <clears throat> а через море до Кореї перебираються оці нащадки австронезійських племен, які вже в свою мову втратили. Це, ну, по-різному складається при культурному синтезі. Мову вона свою австронезійську втратила, але сліди її лишилися. І ось вони там зустрічаються вже в Кореї, і там починається таким чином вже занесений неоліт. Тобто, на відмі... от, це вже починається експансія неоліту по землях Далекого Сходу. В Кореї це здебільшого пов'язано з так званою культурою кераміки чиль... Чиль... Чильмун. От. І вона теж в основному спиралася на всякі продукти морського господарства, молюсків, рибку, водорості, але використовувала і засівання просом, і в сухий рис, сухі поля рису, без заливних полів. І вже потім, це, це вже ми кажемо про десь межу, ну, кінець другого тисячоліття, в основному вже середина першого тисячоліття, і тут до них вже добираються своїми мацаками Китай, от вже справжній, ще не імперський, але вже прото, от-от, тільки зовсім трошки лишилося їм до Першої імперії, добираються туди китайці вже з бронзою, вже з прогресивними соціальними структурами, скажімо так. Знову ж таки, корейці це сприйняли неоднозначно, скажімо так, але синтез культур відбувся, і вже ось на межі тисячоліть відбувається черговий стрибок вже з Кореї до Японії. От всередині першого тисячоліття до нашої ери в Японії замість тамошніх культури мисливців-збирачів, забув, як вона зветься, Джамон, здається. <clears throat> От. І на зміну з Кореї приходять оці носії неолітичної культури, вже рисо, просо, чумізо-водчеської. І ця культура в Японії вже зветься як, відома як яйой. І от, вона дуже різко збільшується населення Японії, здається, рази в чотири, як мінімум. І ця неолітична культура там буяє десь до третього століття вже нашої ери, коли їй на зміну знову ж таки з материка приходить нова вже залізна культура, з якої починається те, що ми знаємо вже як класична Японія. Тобто ось у нас принаймні три зміни культурних поколінь в Японії відбуваються, кожна з них в зв'язку з міграціями з материка. Яка міграція ця, нагадую знову ж таки, почалася з імпульсу, який був наданий з півдня австронезійськими, австронезійськомовними племенами узбережжя біля дельти Янцзи. Звісно, вони рухалися лише, не лише на північ. На північ, як ви можете побачити, це був досить повільний шлях. Тобто кожен цей стрибок по тисячі років. Ну, тобто, так, на північ не дуже чомусь їх тягло з рисом та просом, але куди діватися? На південь все відбувалося набагато жвавіше. Вже ось приблизно дві тисячі п'ятсот років до нашої ери ці австронезійські племена, причому вже після контакту з культурами Шаньдуна, переселяються на Тайвань. Там тамошніх мисливців-збирачів було настільки мало, що <clears throat> навіть слово «витіснити» до них не слабко застосовується.
Та, але ось ці австронезійські племена переселяються на Тайвань, і там започатковується перша неолітична цивілізація Тайваню, вже рисоводческа і вже одразу з заливними полями. І зі свинею, як головною, ну, собака та свиня. От дві тварини, які вони завжди брали з собою. І це початок довгого-довгого шляху е, експансії австронезійських племен. Дуже довго. Ви навіть не сподіваюся, не думаю, що ви навіть уявляєте, наскільки довго і як далеко вони зайшли. Тому що вже буквально за двісті років вони починають заселяти острови на південь від Тайваню. Те, що зараз частина Філіппін, от там вже така гряда від Тайваню тягнеться, потім переходить в Філіппіни, потім переходить в острови Океанії. Ну, Індонезію, а потім Океанія. Е, і от на цьому шляху, цей шлях південний, був набагато швидший. Приблизно кожен новий цей стрибок в два-три покоління. І причому це вже навіть дійшло до того, що це стало такою культурною традицією. Ось кудись, ось є у нас початковий неолітичний цей осередок, скажімо, на Тайвані. Зазвичай в дельті якоїсь великої річки, ну, де можна будувати дамби і розводити оцей рис на заливних полях і годувати свиней. Рис – це така культура, яка особливо в тропічних умовах може давати до трьох врожаїв на рік. Але до неї треба дуже багато роботи. От на відміну від, скажімо так, цивілізації помірного клімату, от, до яких належимо ми, де є така, скажімо, ну, підсвідомо вже е, звичка, що у нас є сезон, коли усі пашуть, от, тому що тепло треба врожай, а потім зима. І взимку, ну, баклуші бити. Єдине, що можна робити, ну і ще багато чого цікавого, про що не в цій, не в цьому випуску, і не в цих передачах взагалі. От, в рисоводческих культурах такого нема. Чому? Тому що як тільки один врожай закінчується, збирають, одразу знову роботи, знову заливаємо поля, знову даємо їм настоятися, висаджуємо новий врожай. І тому робота цілорічна. Народу от стільки, хавки от стільки, але і роботи постійно. Це трохи виховує такий менталітет, скажімо так, в людей, які постійно працюють, у яких нема часу відволікатися від цієї роботи. Але це призводить і до значного зросту населення, як ви розумієте. Одразу демографічна криза. І щоб не жерти одне одного, такі шляхи теж були, але вони були визнані негуманними. Е, що простіше? Значить, збирають усю молодь, видають їм плота, ну чи човни, будують усім толоку. От, саджають на цього плота, так, як того п'ятачка, подалі від берега, і пливіть і шукайте собі нову землю. І так ось приблизно на кожне два-три покоління, як я кажу. Вони кудись припливають. Там знаходиться місце, там зазвичай якісь дикі мисливці-збирачі, яким ну, нічого протиставити прогресивному неолітичному людству. Вони займають це місце, починають там розво... будують своє поселення, буду... розводять свої поля, розводять своїх свиней і собак. За два-три покоління знову їх занадто багато, і наступний крок. І ми бачимо, як отак кожні сто-сто п'ятдесят років ми просу... вони просуваються на південь. Тайвань, потім дві тисячі триста десь років, північні е, Філіппінські острови, ще двісті років. Це вже Лусон, північна його околиця, північний берег Лусону, це найбільший острів Філіппін на всякий випадок, і там якраз гирло тієї величезної річки, назву якої я не пам'ятаю. Там довго обживаються, там місця багато, займає у них це десь п'ятсот років. І далі вздовж Філіппін, вздовж інших островів в, до Індонезії. Паралельно ще один шлях, один це від Тайваню прямо на південь, інший вздовж узбережжя Китаю, от, до, знову ж таки, виключно по гирлах великих річок. Гирло Перлової річки, потім гирло Червоної річки, вздовж усього В'єтнаму, в гирло Меконгу, величезної річки. Там ці два потоки змикаються на Яві та Суматрі. В Звідти розповсюджується далі на південний схід до, до Папуа-Нової Гвінеї. Звідти оця вся культура з вибиванням зубів, з татуюванням облич рушає далі і далі і далі. І зрештою досягає з одного боку Гаваїв і островів Пасхи, з іншого боку досягає спочатку узбережжя Австралії, де їм не сильно прижилося, і нарешті навіть Нової Зеландії. Так, маорі Нової Зеландії – це нащадки отих самих австронезійців, які колись були сусідами першої неолітичної держави в Китаї. Ну, такі дивні іноді вибірки бувають, і це ще не найбільший вибірк, тому що один такий величезний потік, скориставшись з того, що є стабільні течії в Індійському океані, доплив до Мадагаскару. І так, мальгашська цивілізація Мадагаскару, вона не негритянська, вона австронезійська. Це нащадки в тих австронезійських племен, що, ну, я вже тільки що описав весь цей чудовий шлях. Не австронезійцями єдиними. Коли почала загинатися цивілізація Лянчжу, вирушили і нагору по річці Янцзи. Ну, в середній течії там були проблеми, як ми пам'ятаємо, бо там свої були носії мов господи, хмонг-м'єн. Але там, знову ж таки, трохи синкретична культура. Вони, зрештою, пробиваються, от це вже разом потік, далі в, на захід вздовж, вздовж течії Янцзи пробираються до такого дуже ізольованого регіону, який ми зараз знаємо як Сичуань. Він дуже ізольований, насправді, от якщо подивитись на карті, його з усіх боків оточують гори, і от тільки там пробиваються через ці ущелини Янцзи. Тобто туди, ну, важко потрапити. Але потрапили. Перенесли туди, знову ж таки, культуру рису, культуру кликастих ідолів і татуювання облич. І там вже зустрілися з іншим культурним потоком імміграційним, який, який йшов з півночі. Ну, але я ж кажу про північ окремо, на смачне лише. В... І там утворюється окрема своя цивілізація Сичуаня, яка в, вже в бронзову добу, ну, була дуже хар... таким виразним феноменом, ні, ні на що не схожим. Від нього зараз залишилася, мабуть, оця дика гостра сичуанська кухня. Єдине, мабуть, <clears throat> і нащадок. Але там були дуже, знову ж таки, характерні витвори мистецтва з бронзи. Але, на жаль, та сичуанська цивілізація загнулася через чергову серію землетрусів, після чого люди тупо облишили всі ці свої бронзові манатки, закопали і пішли звідти геть. Ну, тому, на жаль, так, не всі цивілізації переживають негоду. Усі ці міграційні процеси, вони зрушили і усіх сусідів. Звісно, бо якщо, ну, хтось припливає кудись, якщо там мисливці збирачі, то ще фіг з ними. Якщо там свої неолітичні культури, то між ними починається процес взаємодії, який зазвичай <coughs> починається, <coughs> заключається в тому, що вони починають одне одного гамселити всякими дубцями. І так, недружніми були стосунки, але вони призводили до обміну культурною інформацією, культурною в широкому сенсі слова, так, від способу господарювання до способу е, організації загонів е, у війнах. І е, коли оцей імпульс цивілізаційний штовхнув всередину течії Янцзи, звідти носії мов цих хмонг-м'єн теж вирушили на південь, теж зі своїм унікальним знанням рисоводства. І почали заселяти південно-китайські пагорби, приносячи туди поступово, ну, адаптуючи свою рисоводчеську культуру до тамошніх умов. В, але там були свої племена, як ви розумієте, носії мов кра-дай. Ось, які заселяли в, в ті часи, швидше за все, долину Перлової річки та її притоки. Оскільки їм, от, вони в процесі цієї нелегкої взаємодії перейняли трохи соціальної структури і, знову ж таки, рисоводство, і переселилися далі, на, почали переселятися далі на південний захід, в долину річки Меконг. І вже нею спустилися вниз. І там, от, в основному зараз вони е, представники такої величезної цікавої країни, як Таїланд. От, ну, Тай. Крат, Дай і Тай – це, власне, одні ті самі коріння. Так, вони туди прийшли теж через імпульс, який був наданий з нижньої Янцзи. Ну, тобто від пенделя чарівного. В це, цим все не завершується, звісно. Оскільки там теж жили свої представники, представники носі, господи, носії мов аустричних, зараз, австразійських, вибачаюсь, от, вони теж почали рухатись на південь, південний захід. Заселили південну частину нинішньої М'янми, заселили нинішню Малайзію, і головне, про що ми їх знаємо, це те, що вони вийшли з Меконгом на східне узбережжя Індокитаю, і ми їх знаємо зараз як в'єти. Ну, тобто, В'єтнам це, власне, країна, В'єти – це теж китайське слово, до речі, вони самі себе не так називали, але, ну, звикли, закріпилися за ними. Ось так ще одна е, міграція, яка спричинена і спричинена цим неолітичним імпульсом, і е, яка призвела от до тієї етномовно-лінгвістичної картини, яку ми зараз бачимо на е, сході та південно, південному сході Азії. І на цьому ще не завершується ця історія, тому що е, зараз я не буду казати чому, але з півночі теж почалися свої рухи, е, теж приблизно ось три тисячі років до нашої ери і трохи пізніше. Е, одні з родичів е, нинішніх ханців, е, які відносяться до мовної е, е, тібето-бірманської групи мов, теж вирушили на південь. Але вони вирушили вже пагорбами, отими пагорбами, що між Тибетом та Великою Китайською рівниною. По дорозі вони зайшли в Сичуань, як ми вже знаємо. От, там тибетці від, відселилися, пішли собі на Тибет, а, а решта пішла на південь і дісталася північних, північної частини того, що ми зараз знаємо як М'янма, ну, а раніше було відомо як Бірма. Чому? Тому що один з народів, який населяє, це, власне, бірманці, які теж нащадки оцього північного шляху, які прийшли, на відміну від усіх інших, не з рисом, а з, про... Ой, не з... а з просом. Але швидко з'ясували, що все ж таки рис в тропічних долинах більш вигідний, і перейшли теж на рисоводство. І ось так ми маємо фактично цю комбінацію з чотирьох мовних, ну, етнолінгвістичних груп величезних. З заходу на схід це тибето-бірманська, ну, представлена бірманцями, потім тайська кра-дай, потім в'єтами, а, а, австри, господи, австро... Знову, знову плутаю, господи, ем, австроазійських, господи, мов. Між ними ще в такі вкраплення е, по кілька десятків мільйонів населення е, хмонг-м'єн. І на, остаточно на сході це носії австронезійських мов, до речі, яка друга за своєю чисельністю мовна група в світі. От, щоб ви про це на всяк випадок не забували. І ще до всього цього додамо одну маленьку таку смачну деталь. Рис. Я ж пам'ятаєте, коли починав розповідати про рис, згадував, що фактично зараз все зводиться до двох сортів, типів, пучків сортів. Це джапаніка та індіка. От, індіку в долині Ганги збирали ще от приблизно дві тисячі років до нашої ери, може і раніше. <coughs> Але ніколи не переходили до культивації, тобто до вирощування на полях. Аж поки рис не, не дістався великого степу, яким чином це сталося, ми вже розберемося в наступній передачі. Через великий степ, обійшовши через Середню Азію, дістався бактро-маргіанського археологічного комплексу, про який я вже теж розповідав. А потім, коли туди прийшли злобні арії і своїм потоком е, там, занесли всю цю частину цивілізації до е, долини Інди, а потім долини Гангу, вони з собою принесли і цей китайський рис, джапаніку. І там з'ясувалося, що от якщо схрестити цю джапаніку з місцевою індікою, то врожаї будуть і набагато більше, і набагато більш стійка до всяких негараздів, там, цих паразитів, засух, повені і все таке інше. Оцей гібрид. Плюс доблесні арії принесли і саму культуру того, як треба розводити рис в долині Гангу, де, чим спричинили черговий демографічний вибух там. Але, <coughs> як ви розумієте, на той момент, ну так, я вже казав, що десь третина населення всього кулі вже з часів бронзи знаходиться там, в долинах Гангу. Інша третина вже знаходиться в Великій китайській рівнині, яка теж пов'язана з рисом, але багато чому все ще і з просом та чумізою. І про те, що саме відбувалося в на півночі Китаю, і як саме там народилася вже перша справжня держава е, китайська, від якої пішла вже фактично вся подальша китайська цивілізація, ми вже поговоримо у наступному випуску. А поки що дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там список плейлістів, щоб не плутатися у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!